Привіт усім! Це продовження відео. Їдемо ми по люпини. <laughs> По люпіни. А зима, яка в цьому році, страшна. Вологи нема. Сніга нема, дощів нема. Така зима. Просто жовта стоїть. Не фокусується, фокусуйся. О, видно чи ні, так мелькає. Так. Їдемо. Ну тут сухо. Дощик не пішов далі. Так ото щось покрапав і все. То може і проїдемо. Ой, куропатки. Куріпки. Десь отут бур'яні бігли по дорозі, Коля притормозив, не злетіли. Я поки... Та ні, вони так по бур'янах побіжать. Ти думаєш?
Та тут така трава, що їм ховатися є де.
Ага. Ставок такий. Ставок. У нас багато зараз живності бігає. У нас ці дикі кози появилися. Давно їх не було, скільки років не було. Ще як в школу ходила, вони були. А це ми з Колею їздили, а вони ходять, пасуться. Скільки їх та три було, да? То от ми тоді дивилися, чи їздили, бачили, де штук 8, то перебігало через дорогу, а це їхали, то вони паслися, ходили. Ти хочеш сюди?
Мабуть. Я забув, куди тут їздить.
Угу. Це ж ми в прошлому році навесні були. По черешні ото, як їздили. Та по квіти, та і все, по-моєму, більше й не були. Чи влітку ще були. Вже не пам'ятаю. Ну, давненько. Так були. А можна десь буде стати та травички крисам нарвати. Є там десь понаривати зелененької. Кажу Колі, стань біля ставка. Давно біля нього не зупинялися. Хоч походить біля ставочку. <laughs> Гарний такий ставочок тут. <clears throat> Ще як тільки канал, перші місяці каналу знімала тут біля цього ставка, підходила 3 роки назад.
Водичка така класна. Тут можна було б, Колю, це набрати трохи курям, качкам. Є же ж у нас чи мішок, чи відро. Тут столики поробили. Якраз би набрати. Тут такі гарні камінці були в водички, а вони воно і зараз є. Дійду. Такі білі. Гарні такі були в воді камінці. Такі всі прозорі. О, тривога, і щось гепало. Я ж казала, що щось гепає. Тривога. Угу. Ось, о, сухі кущі, але ще нема отростків. Вони, мабуть, ще не посходили. Бачиш, вони ось тільки-тільки воно. Може викопати оце, що тільки-тільки, ось глянь.
То зелененьке.
Да, ось красненьке таке. Може його викопати? Воно ж починає відходити. У мене взагалі не відходить ніде нічого. Може його накопати, оці корінці. Ось, бачиш? Воно. Воно. Бачиш? І ось таке красненьке.
Оце вони, оце.
Да. Ось.
Так його може оцей кущ викопати.
Ну, це ж я тобі і кажу, ось копай. Ось воно, тільки-тільки, бач, починає листячко. Десь були багато, я не можу його в цих кущерях знайти, де воно було.
Ну, це ж воно, мабуть, і є оце ось.
Та ні, це не то. Там не було цього этого здання. Ну, копай хоч це. Тут ось ще. Там така поляна була і не було цього здання. Не можу знайти, все змінилося. Я його не можу знайти. Тут ось теж є. От корінця відходи. Повикопувати такі. Що? Викопав? Ого.
Так його і ставиться цілим.
Давай трохи хоч по цей. Ой, щось. Ці сухі поприбирай. Не вести його це мусор. Ну да, ось. Воно. Та хоч пару кущів.
Ну, так його посадить кущем.
Да.
Воно розростеться, а потім пересадиш.
Ну, давай так і став. Таке щось маленьке ми відерце взяли. <laughs>
Все, є таке.
Що, один?
А скільки їх треба?
Та ну вони ж.
А куди ти їх будеш ставити?
Ну вони ж різні цей цвітом. Кольорами різні. Ось все якийсь світлий, наверное, не такий здоровий все викопує. Да. Бачиш?
Оце і це.
Угу. Ну, там поряд другий, то можна на два. На них, в принципі. Може, в мене той, що цвів. Щось там. Не можу я те місце знайти. Вони як квітнуть, то їх видно, а так. Ну, хоч щось знайшла недаром.
Отак забереш.
Витягувати?
Ой.
О, бач, це хоч не такий великий. Бо вони як отак цвітуть, їх вони не приймають, вони висихають. Та ще й така спека тоді була. І там воно поряд ти теж викопав, висмикнеш його. Дощик капає.
Вже бачу. Оцей.
Ага. Це ж він?
Не знаю, там садим бур'яна якогось.
Ні. Да. Да, це він.
І ще їх можна копати.
Ну то не копай десь. Нема де, ну десь. Отам воно ще можна, може, то другий кольором якийсь.
Забирай ці тоді корінці, а я відро заберу.
Це теж здоровий, да, кущ такий?
Ні, він обсипався.
Обсипався. Скільки ми в епіцентрі дивилися кущ цього? В епіцентрі ж ми дивилися? Ні, ми в Велмарті дивилися. В Велмарті. 200 з чим-то, да?
Ага.
Якщо я не брешу. Щось таке. Ну, то треба теж сухе пообрубувати.
Щось вже такі, що і пускає воно.
Ага.
І це ось опускає.
А то я, може, дома секатором по цей посрізаю акуратно.
Да, то буде.
Розчищаю. Не поламати їх.
Тримайте.
Ще якісь викопаємо. Такі, щоб невеличкі.
Як захочеш.
Отам.
Що, опять тут?
Ну, все тут, да, може.
Вони ж одинакові в одному місці будуть.
Не може бути вони одинакові. Вони можуть бути різні. А можуть бути одинакові. Та хай будуть. Зростають. Такі, щоб невеличкі, як оці ось корінці. Воно ходить. А, щось мене кусає за руку. А вони воно там і в бур'янах далі. І ось такі невеличкі, і цвіли. Ти копаєш щось такі здорові.
Де ж вони здорові?
А вони осипаються.
Де ж він здоровий? А ну потримай.
Ще пару кущиків, то треба їхати, бо дощ. Потім воно може чи далі, чи може усьо. Усьо викопай. Тоже може іншого кольору. Якийсь. Побачу. Не вкопається. Воно там листячка світле якесь, а там темне прям таке. Аж, мабуть, різне. Ого. Да, дощик такий міленький пустився, прям недобрий. Тоже виноград. Може обсипати землю, щоб не.
А?
Може обсипати землю. Менше листи. Ой.
Де?
Ага.
Так.
Може, ото в відрі теж обсипати, чи не треба?
Та ні, відрі хай буде. Лопату візьмеш?
Ага. А ти це візьмеш? Фух, такі хащі пролізли. Вся в рип'яхах трохи побиралася. Надо обирати. Все колиться. О, страшне. Ще й дощик моросить. Ну, хоч щось знайшли. Бо я вже розстроїлась. Ну, наче ж сюди заходила. Тут ось пігон був. Через оці кирпичі лізла і туди, і отам ціла поляна. Там іще є отак ось далі, отам от. Ну там така трава, що ти не знайдеш, хіба що по оцим стрючкам сухим. А тут же ж були вони ото різнокольорові. Такі класні. І не можу знайти, де вони.
Так, їдемо.
Обходила, облазила, а воно ще гіляки сухі понавалювалися, там виноград, там оцей, этот, як його. Ой, оце що плететься, як його колиться, ріжеться.
Шипшина.
Ні. Що не виведеш його?
Дереза.
Хміль, хміль.
А, хміль.
Хміль. Хміль, а воно такі мотузки, що і повішатися можна. <laughs> Я там залізла в той хміль, вже думала, що ридать буду, <laughs> еле вилізла оттуда. <laughs> Такий. Так, їдемо. А ти бачиш, що тут всі фруктові дерева випилюють на дрова? Сміття почали вивозити машинами, засипати. Ох, щось таке. Там все розбивають. Якщо тут іще якісь можна було приїхати по абрикоси, по черешні, по яблука, то вже все, да?
Угу.
Повипилювали. Таке оце вишня ще можна. А так все повипилювали. Фу, що це воно? Це пшикалка твоя на стекло. Ну, що воно так спиртом якимсь потягнуло? Воняє так. Це стекла промию. Все посадила, порозтикувала, де тільки можна було. На грядках. Сапать, я так поняла, що не зможу я сапати. Того, що воно все тільки вилазить. Тільки-тільки протикується з землі. Це я його половину посапаю. Хай воно попіднімається, я краще буду сидіти і довбати його вручну, вибирати оцю всю траву, щоб воно піднялося. Я не просапаю. А Коля робить ці кормушки кролям. Зараз поробить. Я розказую, Коля своє робить. Вітер такий піднявся, наче сніг піде, да?
Воно так прохолодно.
Коля хотів мені щось висказати, я бах і тему перевела. <laughs> Він тільки рот відкрив.
Квадратика принеси там стоїть.
Отаку цю паличку.
Да, только квадратно, бо там є такі прямокутні, а квадратні принеси.
Тут, звісно, ще в дворі вигрібать та вигрібать. Ще тут гребтися і гребтися.
Вигребем коли собі.
Та потихеньку, не все сразу. Ще оці дрова перепилювати. Ще тут в хоздворі, Бог зна що робиться. Там у нас залишився OSB. Та цей будем, що погода спортилася. Думали сьогодні цим займатися, а воно таке, треба оце все розбирати, оце все знімати. Нові стовби Коля буде робити і OSB оббивати. Осталися там у нас і рейки, і OSB. Він каже, ще один кролятник робити. Ні, кажу, поки досить, треба з цим розбиратися. Оце все розгрібати, порозгрібати. Ще паркан робити, ще отам же ж вольєр для нутрі робити. Коротше, будемо гребтися, яму слівну робити, роботи. Непочатий край роботи. Да, Колька? Не знаєш, за що хвататися ще роботи. Чи аби же ж той надо, і треба вольєр для нутрі робити. І срочно, бо вони ж ростуть. Сразу обіб'ємо той сарай дровник, потім уже город, а потім уже вольєр.
Сразу город, потом сарай.
Ну, значить, сразу город.
А, хоча воно є, якщо є таке, то який там город?
Я не знаю, після Благовіщення буду садити та і все. Так як раніше садила, а не оце. А ну, воно, правда, по погоді, як шквари жара, то до Благовіщення воно вже все висушить, опять в суху землю посадиш. По погоді будемо дивитися, коли його садить і що його робити. Так, значить, це Коля зараз все поробить мені на новий кролятник. Я поуправляюся. І все, і заходить в хату. Там уже скоро і Нікіта прийде, вже і вечір, да?
Раз, два, три,
Так що все, такі справи.
три, четыре.
Збиваю.
Считалка.
Збиваю. Все, всім кажу пока-пока. До наступного відео.
Всем пока. Раз,
А ми тут потихеньку.
четыре. Раз, два, три.